Доброго дня! Мене звати Богдан Михайлов, я директор громадської організації «Ресторанна гільдія». Також працював шеф-кухарем в таких місцях, як Хілтон Київ, Інтерконтиненталь Київ, Редісон, Алфавіто, ну і в ряді інших проєктів. Є учасником клубу шеф-дипломатів при МЗС України. Мав нагоду працювати з великими шеф-кухарями мішленовського рівня, був, скажімо, учасником різних кулінарних шоу, різних передач. А якщо ми розглядаємо світові тренди, це одна річ. Якщо ми розглядаємо тренди, які будуть працювати в Україні, то треба дивитись з позиції ментального здоров'я, потрібно розуміти, що люди хочуть наших хороших, якісних, але місцевих продуктів. Ну і, звичайно, треба врахувати те, що зараз на фоні того, що йде продовольча криза, ми намагаємось прилаштуватись до цього. Зараз дуже популярним це є сублімовані, дегідровані продукти, які ми використовуємо. В подачі вау-ефектів, так, справді, але треба розуміти, що і продукти, і страви в цілому повинні відповідати певним базовим задачам для організму людини, не давати їм достатньо калорій, давати достатньо вітамінів, для того, щоб вони були не тільки красиві, але ще смачні, поживні і корисні. Багато закладів, ну, зокрема, якщо ми там візьмемо столицю нашої держави, вони зараз переформатувались з Grab and Run, go, з формату to go, все рівно людям хочеться якоїсь камерності. І я, спілкуючись недавно з дирекцією одного закладу, каже: ви знаєте, що був один концепт, але ми зрозуміли, що людям потрібні емоції. Люди хочуть себе відчути в ресторані, хочуть тих емоцій. І, відповідно, ми змушені були зробити ремонт, зробити там деякі моменти переобладнання, переоснащення кухні і таке інше, і вернутись в формат. Так, звісно, не буде того пафосу, який був до війни, але відверто вам скажу, і воно справді цікаво, люди сім'ями приходять, вони отримують якісний продукт, вони отримують хороший тактовний сервіс, це дуже важливо. Звичайно, треба передбачати багато моментів, в тому числі і в кухні, і в тому числі і в інтер'єрі, в тому числі і у зручностях. Один з маркерів при виборі готелю – це є ресторан при готелі, і це є сніданок, який може бути включений в проживання. І, звісно, при правильній організації технологічних процесів В цьому ж ресторані можна обслужити величезну кількість гостей на сніданок, тому що люди зранку не хочуть думати, де б їм поснідати. Вони хочуть отримати якісний, хороший сніданок. І знову ж таки має бути обов'язково емоційна складова, тому що крім продукту, який ви даєте, ви даєте ще емоцію. І та емоція, як ми всі розуміємо, чи це бізнес-готель, чи це готель для відпочинку з дітьми, чи це там готель, де child-free формат, ви хочете отримати якісну, хорошу емоцію, яка подарує вам ці емоції на цілий день. Так, звісно, хороше обладнання і ще, крім того, якісна сервіс-підтримка, як це є від надійного партнера, ну, зокрема, сьогодні компанія «SPROF», вони, ну, справді молодці, вони підтримку технічну і також підтримку роблять по тренінгах. Вони навчають персонал, що зараз, на жаль, не кожен заклад професійної освіти може похизувати тим обладнанням, яке випускники побачать на професійних кухнях. І, відповідно, весь персонал потрібно готувати до того, щоб обладнання працювало як можна довше. Відповідно, проведення тренінгів, ну, це є запорука того, що обладнання працює довше. Правильне розташування обладнання хорошої якості на правильних місцях суттєво економить час. Це є якісний продукт на виході, це є продукт, який приготовлений за короткий період часу, і це той продукт, який очікує гість. Але наша задача не тільки дати гостю той продукт, на який він очікує, а перевершити його сподівання. Коли вже люди погоджуються на те, що потрібно робити якусь реновацію, змінити обладнання на покращене, то відповідно це обладнання має відпрацювати свої інвестиції. І воно має ряд задач виконувати. Перше – це спрощення технологічного процесу, полегшення, зменшення часових рамок, а також полегшення навантаженості на, скажімо, тих людей, тих спеціалістів, які будуть задіяні в технологічному процесі. І справді, при правильних цих всіх умовах ви маєте, ну, значно більшу перевагу перед вашими конкурентами. Зокрема, на одному з об'єктів, де було правильно все прораховано, З досвіду скажу так, в нас троє людей було задіяні при приготуванні і видачі сніданків для 700 людей при правильній організації робочого процесу. І ось вам відповідь на те, що обладнання справді допомагає, але воно йде в комплексі, тому що окремо хороше обладнання, окремо хороший персонал і окремо технологічний процес, воно не працює, воно має бути об'єднано воєдино. Компанія «SPROF» мені допомогла дуже, дуже добре і дуже потужно спрацювала їхня команда. Незважаючи на те, що відкриття було в таких досить непростих умовах, коли кінець року 2021-го, склади в більшості у компанії закриті, SPROF працює до 31 грудня. Вони мені поставили, по-перше, вчасно обладнання з всіма логістичними перипетіями і снігом, а це було відкриття готелю в Буковелі в самому центрі. Крім того, в короткі зжаті сроки вони не тільки поставили обладнання, вони підключили його, відповідно, сервіс команда добре спрацювала. І також команда, яка займається тренінгами, провела тренінг для мого персоналу. Відповідно, я був готовий до відкриття сезону, до відкриття готелю, який відкрився 4 січня 2022 року. І відверто вам скажу, я був спокійний. Чому? Тому що фахівці в мене знали, що робити, як робити, на якому обладнанні, що за чим. Технологічний процес був розписаний похвилинно і відверто вам скажу, що на третій день після відкриття готелю в нас було 700 сніданків. Відповідно, очікуваний результат від гостя, який перевершив його очікування, задоволений гість, який приїжджав неоднократно, задоволені інвестори, які вклали гроші в обладнання і в надійних партнерів, де компанія «SPROF» до сих пір підтримує, тому що є гарантійні зобов'язання. Час від часу приїжджаючи, знову ж таки, в Буковель, на інші об'єкти, спеціалісти даної компанії завжди приходять до партнерів, які є поруч. Це немаловажно і не треба дзвонити кожного разу. Вони є, приїхали без дзвінка. Це, звичайно, мотивує працювати з ними і надалі. Ну і це надійно. Справа в тому, що не тільки вони виконують обов'язки по контракту, вони чисто в людському форматі відношенні face-to-face, вони підтримують нас як шеф-кухарів, вони підтримують бізнес, а український бізнес має зараз працювати. І слава Україні!